Знаєте, я дивлюся на ці всі новини з цим переговорним процесом, і в мене стійке враження, що просто мільйон мух намагаються мене і ва-, і вас разом зі мною переконати в тому, що гівно – це смачно. Ні, на жаль, це не так. Гівно – це гівно, і не треба з нього робити смаколик, навіть у такі скрутні часи, які ми з вами сьогодні переживаємо. Нам намагаються напарити те, чого в принципі не існує. Війну можна або виграти, або програти, бо закінчити її може лише та людина, яка її розпочала. І якщо Трамп говорить про те, що він не розпочинав цієї війни, то він і закінчити її не може. Ну, come on, це просто маніпуляція і відверта брехня, як і, в принципі, багато чого, про що говорить Трамп. Просто нам влаштували, як один написав в коментарях під одним з моїх постів, одна людина написала, що американці чекають, поки на них піде золотий дощ. Сьогодні їм Трамп просто влаштовує цей золотий дощ в очі, по-нашому це Божя роса там називається. Просто щодня вони дивляться телевізор, вони читають інтернет і вони бачать, що відбувається, і не можуть зрозуміти, де ж та правда, а де ні. І знову ж таки, те, що мене тішить, що люди реальні, не боти, не проплачені якісь там незрозумілі інфлюенсери, а просто реальні люди, в яких є звичайні профілі в соцмережах, в яких є там сімейні фотографії, можна подивитися якесь своє життя, але вони щось там пишуть і коментують під цими публікаціями, вони, в принципі, знають, хто причина і в чому наслідок. Ну, тобто всі розуміють, що Росія напала на Україну, а не навпаки. І будь-хто буде президентом Сполучених Штатів, якщо Росія і Путін ще планували це в дві тисячі першому, дві тисячі восьмому році. Ну, слухайте, чому стала можлива російська агресія повномасштабна у дві тисячі двадцять другому році? Тому що, по-перше, Путін не отримав по шапці за дві тисячі чотирнадцятий рік і за віджатий Крим. Всі таки проковтнули, зробили пікабу, зробили вигляд, що нічого не відбувається, і супер, все добре, ну, там якісь там іграшкові санкції ввели проти Кремля і все. До цього дві тисячі восьмий рік. Путіну пробачили вбивство грузинів. двадцять відсотків грузинської території досі окуповані. Тбілісі бомбили. Весь світ такий сидів і, і дивився крізь е, пальці на те, що відбувається, і, ну, і що вони могли зробити Путіну? Нічого. А завжди безкарність породжує вседозволеність.